Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, де ми говоримо про астрологію, енергії, про е, взаємообмін, про прогнози. І сьогоднішня тема про важливий період, який для нас всіх вже стартував. І саме зараз я записую це відео, коли кожен з вас відчув вплив Плутону, який зайшов у ретро-рух. Нагадаю, що цикл взагалі Плутона, як самої маленької планети, є таким найдовшим, тобто це планета, яка повільна, зміни, по якій ми відчували кілька років, тому що Плутон повертався в свій ретро-рух, знову заходив в Водолія. І, власне, ось ці зміни на більше ніж двісті років у нас заходять. Але ми маємо зараз такий останній ривок Плутона з попереднім перепрацюванням уроків. Адже, власне, з другого на третє травня ми відчули, як Плутон розвертається в ретро-рух на п'ять місяців. То що ж це за період, що він нам несе, що варто врахувати, аби пройти його максимально продуктивно, розкажу у цьому відео. Тож, е, маємо розуміти, що Плутон – це планета, е, яка абсолютна в символіці по схожості на птицю Фенікс. Вона про смерть та про відродження, вона про переродження, вона про переосмислення, вона про нові правила і відживання старих. Вона про те, як е, в містику заглиблюватись, вона е, підсилює інтуїцію, всі наші е, якості, якими володіють люди нового покоління, це особливо буде помітно на дітях, е, будуть проявляти не такі неординарні здібності, езотеричні знання, е, це планета-покровитель і астрології також. І насправді ми зараз маємо період, до якого е, готувалися давно. Я багато у своїх відео розказувала, тому що це період, коли ми за п'ять місяців акумулюємо дуже багато наших життєвих уроків заради того, аби зараз їх останній раз пережити, відпустити і врешті впустити в своє життя нове, навчитися новим правилам поведінки, які, власне, працюють лише в еру Водолія. То що за епоха взагалі Водолія тут зараз у нас? Це, власне, те, що дуже сильно нас заглиблює в езотеричні знання, в наші відчуття і в інтуїцію. І тому, коли Плутон повертається в ретро-рух, він нас ще більше занурює в те, що було до цього, як правило, старається зруйнувати певні установки та стереотипи і дати нам новизну. Тобто він в прямому сенсі дає переродження. І в прямому сенсі на міжнародному рівні це фактично останній шанс е, мати кардинальні зміни в політичній системі, в системі установок, е, певних правил е, взагалі для людей, для великих мас. Е, власне, цей період ретроградності Плутона, ми всі пам'ятаємо ці дні. Тому що фактично з першого по п'яте-шосте травня у багатьох з нас були символи, знаки, підказки, дивні події з нами ставалися, віщі сни для багатьох відкривалися, передбачення. Дуже багато хто хотів заглибитися е, в проекцію свого майбутнього через таро, через езотерику, через астрологію, через самовідчуття, через посилення інтуїції, медитації, практики, ретріти. Зараз це максимально популярна річ, тому що справді дуже органічно все це йде. Тут річ іде також і про психологію, про пропрацьовку питань через е, гіпнопрактики, регрес, через все, що занурює нас як в попередні реінкарнації, так і в інші стани. Грубо кажучи, це зараз буде період, який дає шанс нам через езотеричні знання а, дістатися до істини, вирішити свої питання і знайти своє призначення. Дуже багато в цей час, ось ми маємо п'ять місяців, в цей час буде багато для кого переосмислення своєї професії, для багато для кого звільнення з роботи і розуміння, що ви рухаєтесь не в тому напрямку і треба міняти кардинально роботу. Особливо це буде стосуватися козерогів, тельців та дів. Крім того, це час, коли дуже багато хто захоче дійсно пропрацьовувати свої слабкі сторони з точки зору психології, виліковувати свої залежності. Це час, коли йде боротьба з залежностями, коли загострюється алкоголізм, азартні ігри, різноманітні впливи наркотичних різних засобів і речовин на нас. Це час, коли дуже важко знайти ідеальну схему для лікування хворіб, тому що ліки мають не зовсім планову, прогнозовану дію, можуть бути побічні дії. Це час, коли загострюються психологічні хвороби, йде велике психологічне навантаження, і стосовно подій навколо і в світі буде великий перегруз емоційністю, хвилюванням та тривогою, що дає, звичайно, для багатьох якісь наслідки стосовно недомагань психологічних, посилюються панічні атаки.
І, власне, якщо вам цікаво трошки детальніше про панічні атаки дізнатися, цей профіль я вивчаю вже майже рік по всім можливим джерелам, де можна здобути ці знання. Я дуже добре розібралась в панічних атаках і знаю як енергетичну причину, так і психологічну, так і способи боротьби з ними. Тому, якщо така тема вам цікава, а вона теж по Плутону буде підійматися, і у кого були такі раніше випадки з впаданнями в панічні атаки, в різні панічні стани, в кого були приступи без пояснення, що це за хвороба, це все буде загострюватись зараз. Тому дайте знати в коментарях, якщо окреме відео про природу енергетичну і також психологічну панічних атак і боротьби з нею вам цікаво, то дайте знати. Крім цього, цей період, тож давайте розбиратися детально, що можна, що не можна робити в такий час. Що варто робити? Це якщо є потяг, тяга до чогось містичного, потаємного, секретного, езотеричного, це ідеальний час для вивчення таких тематик, бо це таке впряму заглиблення в цю науку, і воно ефективне. До речі, астрологія також, і курс астрології у мене теж стартує в цей час, тому долучайтеся, кому актуально вивчити астрологію для себе, детально навчитися розбиратися. Як я вже казала, що потім ці знання не будуть в такому доступі. Взагалі, тенденція у світі – це зараз масово розповсюдити знання, аби взяли ті, хто хоче, ті, ті, в кого це покликання, і далі вже знання ці будуть закриватися, блокуватися. Це буде і на законодавчому рівні, і на обмеженнях через соцмережі. Тому велика увага до того, хто дійсно хоче собі такий інструментарій взяти в вашу долю. Скористайтеся в цей період п'яти місяців і знайдіть свого ментора-наставника. Власне, пошук людини особливої є таким загостреним моментом в цей період. Дуже для багато для кого буде пошук свого лідера, пошук нового лідера, пошук е, спеціаліста, який е, в тій темі, яка вже була, але була не вирішена, або нового спеціаліста в тій ж самій темі захочеться знайти. І це класний період, власне, для цього. І так, розберемось, що ще варто. Варто е, пильнувати за інформацією, тому що в час ретроградності Плутону зараз будуть вилазити секретні матеріали інформації, ваші секрети, не довіряйте в цей час секрети іншим. Це період також взломів е, конфіденційної інформації, втрати особистих даних, таких як паролі, вхідні дані, якісь секретні дані, і виплив їх назовні. Це буде також спостерігатися на міжнародному рівні. Ми будемо бачити, що будуть об'єднання баз даних, вскривання баз даних, буде наша інформація більш детально перевірятися і оприлюднюватися в певних якихось джерелах, додатках. Ну, тобто ми помітимо, що наша інформація не така вже й скрита.
І соцмережі, які зараз активізувались, вони, власне, теж з Плутоном зв'язані, адже ми будемо мати певне викриття інформації і певну таку а, публічність, буде дуже багато інформації мати в цей час. Що ще добре робити в такий період? Це досліджувати е, теми, які давно були у вас кармічними. У нас на початку травня є ще таке поєднання, як стеліум планет. У кожного з нас це об'єднання основних планет в конкретному знаку. Власне, це сумісна подія з ретро-Плутоном. І крім того, у нас ще є поєднання з кармічним вузлом майбутнього. Тому закладка в ці п'ять місяців всієї вивченої інформації, навчання, містичних даних, пошук якоїсь детективної е, діяльність дуже поширюється в такий час. Власне, дістатись до першопричини якоїсь проблеми, дізнатися скриту інформацію, та, яка вам необхідна для вирішення майбутнього, на максимально приємний період для того, аби дуже легко діставати будь-яку інформацію. Кожен аспект має плюси та мінуси, тому що не варто робити в цей час, давайте теж дізнаємось. Не варто застосовувати для себе інноваційні, власне, якісь дуже недосліджувані нові технології вирішення діагностичних питань, вирішення питань здоров'я, застосування нових ліків, нових апаратів ем, і нової для себе косметичної чи пластичної процедури або хірургії. Цей час взагалі більше для ліквідації старих проблем старими класичними базовими способами. Це для позбування від діагнозів, але через традиційні, е, прийняті нами, нашою підсвідомістю способи, тобто не якісь інноваційні. В той же час цей період буде давати величезні інновації, і ми побачимо багато проривів, особливо в медицині, які будуть теж е, всюди розповсюджуватись як новина. Е, цей період максимально для того, аби зробити свій великий стрибок за новими правилами. Тому, власне, відживання всього старого, позбування від старого, стосунки, спосіб поведінки, не, непідходяща робота, ем, не те житло. Дуже багато для кого це, до речі, буде розпрощатися е, остаточно з якимись, з, наприклад, з житлом, з якимось містом. В цей час глобальні переїзди. Хто переїжджає в такий період, має шанс переїхати в місто, в якому має бути дуже вдалий спектр його життя на довге майбутнє. Тобто не на тимчасову локацію, а на таку довгу перспективу. Взагалі період цікавий, тому що він буде нам давати інформацію, до якої ми не готові. Буде нас вскривати, тобто будуть ось ці психологічні перестановки, великі трансформації особистісні, а також світові. І, власне, до жовтня цей період нас буде трясти, буде давати Кардинальні рішення захочеться приймати, кардинально чистити оточення, кардинальні а, якісь такі, знаєте, на психах, на нервах а, заяви робити. І ми з цим справитись фактично не можемо, тому що вплив Плутона зараз буде максимально потужний, я б сказала, агресивний навіть. Тобто ми хочемо чи не хочемо, а це буде проявлятися. І дати собі цей трансформаційний час треба для того, аби вже до осені переродитися, і в листопаді ми отримаємо великі зміни, у кожного це будуть в своїй сфері життя, прям кардинальні зміни, ключові кармічні події. І вже до них ми маємо бути готові і вже там застосовувати лише нові способи поведінки. І, власне, вже кілька років нас шліфує Плутон, переходячи з одного знаку в інший, міняючи ретро чи директ. І все це для того, аби ми все ж таки зрозуміли, що буде по-новому працювати в нашому житті, а з чим треба розпрощатись назавжди. Тому тут, знаєте, є така певна схожість з енергією ретро Меркурія. Просто Меркурій – це про людей, про спілкування, про контакти більше, про відмирання цих попередніх незакритих уроків, а, і про повернення їх, якщо вони нам потрібні. А Плутон в даному контексті, він не про контакти і стосунки тільки. Він про спосіб життя, він про стиль життя, він, в принципі, про модель життя, в якій ти був. Зараз він дає як перевірку, і все, що вже віджило себе, не працює. І люди, і наші якісь знання, і м, наші цінності, пріоритети в, в роботі, в покликанні, в хобі, все, що вже не має місця на, а, в новій ері, все, що в нас вже не працює, зараз проходить перевірку для того, щоб назавжди ми позбулись цих способів нашої поведінки. Тому він шліфує нашу поведінку, а також перевіряє нас на чутливість і на нашу довіру інтуїції, на те, наскільки ми здатні нові способи прийняти, старими дійсно завершити, користуватися, і наскільки ми довіряємо собі, тому що це наше поєднання з своїм внутрішнім я, тому що вже в новому циклі в ері Водолія, в Плутоні, ми будемо мати на роки задіяння нового підходу, коли я в фокусі на собі, коли мені окей, тоді іншим окей, коли фокус тільки на собі, коли йде персоналізація, коли йде апгрейд себе для того, аби розвиватися і розвивати таким чином світ. Тут будуть відмирати цінності сім'ї, тут будуть відмирати класичні моделі, маю на увазі, тут будуть відмирати е, такі функції батьківства традиційні, тут будуть е, підходи до людини, до здоров'я, до її навчання, до її місця в світі будуть кардинально мінятись. І ми вже на цьому порозі. Тобто це останній наш відрізок часу, в якому ми переживаємо такі глобальні трансформації для того, аби назавжди позбутись того, що вже не буде працювати в ері Водолія.
Впевнена, що ви відчували це загострення містичності на початку травня. Такий ж самий ривок буде ще в кінці, е, ну ні, давайте так, середина все ж таки жовтня. І це буде час віщих снів, е, яснобачення, нових лідерів. Але цей проміжок у нас буде дуже навантажений час. Він і агресивний, і він випробовує нас, як і українців, як і кожного з нас, як і особистість. Тому е, маю надію, що ми скористаємося на міжнародному рівні цим останнім шансом, і зміни зовсім по-новому нас е, вразять приємно. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйте своїх друзів теж на україномовний астрологічний контент, ставте лайк.